Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов переселенець із Херсона, який нині мешкає у Нововолинську, голова громадської організації «Незламні разом» Олександр Ізвеков. Вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, знаємо, що нещодавно ви створили та зареєстрували свою громадську організацію «Незламні разом». Хочемо більше дізнатися про цю ГО, про те, які цілі ви ставили, об'єднуючись, і кого ви об'єднали в цій громадській організації.
Так, дійсно, створена громадська організація в місті Нововолинськ. Це прикордонне місто з Польщею. В цьому місті є, як, напевно, в багатьох інших, багато переселенців з різних міст, з Бахмута, з Луганська, з Київщини. І з ініціативою з міською радою була така пропозиція створити таку громадську організацію, щоб, по-перше, інтегрувати вимушених переселенців в життя, нормальне життя. Тобто, <clears throat> звичайно, ця організація, вона буде працювати, щоб, скажімо так, працювати з грантами, грантовими проектами, які будуть залучені кошти для того, щоб інтегрувати внутрішньо переміщених осіб. Яким чином це ознайомлювати взагалі, наприклад, з підприємствами цього міста, зробити, як уже як є у нас на думці, зробити таку екскурсію, познайомитись з підприємцями і з виробниками, які є взагалі в цьому місті. І якщо люди захочуть перекваліфікуватися, да, і працювати, то ці кошти будуть також використані для того, щоб можна було перекваліфікувати людину і щоб вона знала, що є, наприклад, робочі місця, що є такі фабрики, заводи і так далі, і тому подібне. Це, звичайно, також юридична підтримка, психологічна підтримка. У нас була вже зустріч особисто з вимушеними переселенцями. Ну, є, звичайно, я також один з них. І ми вже говорили про те, що є люди, наприклад, також вимушені переселенці з Запоріжжя, хто може, наприклад, він сам юрист і може підтримувати в юридичних питаннях. От. Також гуманітарна допомога. Зараз планується, взагалі буде день В П О, внутрішньо переміщених осіб. Вже готується якийсь ярмарок, тобто, щоб люди, вони були інтегровані в життя, попри е, жахіття війни, яке відбувається, щоб не просто сидіти вдома і, і чекати, але щоб жити, насолоджуватися життям. Є багато людей, які з дітьми приїжджають. І, ну, в общем, у всьому, у всьому, щоб громадська організація і ми самі створювали для себе комфорт і, і життя. Робити ярмарки, залучення коштів на ті чи інші проекти. Також є літні табори, які вже працюють для вимушено переміщених осіб, ну, співпрацюють з іншими організаціями також, де люди, у нас тут є озеро Світязь, де на Світязь приїжджають дітки, внутрішньо переміщені особи, безкоштовно вони мають змогу відпочивати, скажімо так, оздоровлюватися і трошечки відволіктися від тієї війни і взагалі цих думок. Тому, звичайно, багато є задач, багато є, ну, потреб сьогодні і забезпечення е, ну, допомоги в юридичних питаннях, оформлення документів, допомоги від держави. Багато є питань, пенсіонери, як це зробити, хтось хоче переоформити, щоб особ-, особисто отримувати кошти. Багато є питань, тому ми хочемо е, по мірі можливості і наших ресурсів е, в цьому допомагати, співпрацювати з міською, з міською радою, так як і є зараз, і, ну, і об'єднуватися, бо у нас громадська організація «Незламні разом». І, звичайно, тільки разом ми зможемо е, ну, виграти, виграти, ві-, звичайно, війну і на вс-, у всіх напрямках, які можуть бути. Ну, якщо коротко, якщо коротко, багато є, звичайно.
Пане Олександре, ну і одразу цікаво, кого об'єднала ваша громадська організація і чи є можливість дійсно долучатися, чи чекаєте ви всіх внутрішньо переміщених осіб в свої ГО?
Е, вже як мінімум дванадцять людей, це внутрішньо переміщені особи, які є в команді. В-, у нас, ну, є докумен-, документи, які зроблені на громадську організацію. Вони є безпосередньо членами, всі абсолютно з В П О. Е, звичайно, ми будемо давати більше інформації по місту, що є така організація. Е, звичайно, ми будемо, е, ну, залучати кошти для того, щоб був свій місце спе-, спеціальне, де ми будемо приймати людей. Це стосовно е, напрямку психоло-, психологічного, також там юридичного і так далі, і тому подібне. Потім зараз це на обробці, зараз це будемо давати якийсь банер в місті, контакти, звичайно, вже розроблюється е, сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі. Е, от, і будуть, ну, всі будуть контакти, де люди можуть звертатися, і ми по мірі можливості будемо закривати їх питання. Ось також було, зібрали, ну, збирали е, машину на Херсон допомогу людям. Е, вже якби е, люди В П О долучилися до цього, е, поставили машину і збирали всі необхідні е, всі необхідні речі для, для того, щоб можна було передати людям. Вода, там лодки, фінанси за, на бензин і так далі, і тому подібне. Тобто люди вже працюють і допомагають. І саме головне – є бажання. Є бажання дуже велике, щоб допомагати людям.
Пане Олександре, ну і цікаво, як у вас складається співпраця з Нововолинською міською владою. Взагалі, чи є якісь спільні проекти, чи є розуміння, чи є підтримка з боку, можливо, безпосередньо мера?
Так, звичайно, була зустріч з мером міста, обговорювалися всі деталі співпраці. Звичайно, при є людина, яка радниця міського голови, вона є також якби початківець, щоб ця організація була створена, вона є радником міського голови. І, і тобто, звичайно, це буде те, що ми можемо зробити. Звичайно, що міський голова, він не всемогутній, да, він все не може закрити всі питання, але я думаю і вірю, що те, що буде залежати від них, ті питання, які нам потрібна буде допомога, ну, вони відкриті. Тобто влада відкрита, відкрита до людей, відкрита до спілкування. Тому я думаю, в цьому питанні все буде, ну, файно.
Пане Олександре, то на даний момент вже майже за рік, більше року цієї, цієї війни, то з якими найчастіше проблемами стикаються наші вимушені переселенці і наскільки важко їх вирішити?
Звичайно, це є психологічна допомога. Я сам по освіті психолог, закінчив, маю вищу, вищу освіту і по мірі можливості також ну, ну, допомагаю в цьому питанні. Тобто вислухати людей, вислухати їх історії, бо дуже багато, ну, дуже, дуже в цьому є, звичайно, проблема, що люди закриваються в собі і не хочуть відкриватися. Ну, це стосовно війни, стосовно втрати рідної людини і так далі. Тобто це треба в цьому працювати, і, звичайно, як з родинами військових, і також з військовими. Є в планах, звичайно, зробити також е, такий проєкт, щоб допомагати військовим. Тобто психологічно допомагати, консультувати, підтримувати. І ми і підтримуємо зараз е, е, сім'ї, сім'ї військових, у яких, на жаль, загинули чоловіки, е, хтось в родині, ми підтримуємо в побутових якісь речах і так далі. Звичайно, також є питання, ну, гуманітарної допомоги, тобто продукти, е, продуктові набори, люди це потребують, е, і ми стараємося співпрацювати також з місцевими євангельськими християнськими церквами, які також дуже файно допомагають людям в плані продуктових наборів, підтримці духовній, і психологічній, і фізичній, підвести щось, когось підвести.
От. Е, і, звичайно, юридичні питання. Тобто е, ми зараз хочемо зробити, щоб було це більш доступно, конкретні контакти і люди, які можуть вести в тих чи інших питаннях. Оформлення документів, переоформлення і, звичайно, це житло. Проблема є з житлом. Ну, по крайній мірі, в цьому місті люди або можуть взяти житло за велику якусь суму грошей, як для них це велика сума, або дуже важко знайти. Тому, до речі, в нашому місті планується, планується будівництво там двісті квартир, чи може більше навіть, щось такого. Тобто проект для того, щоб можна було дати житло вимушеним переселенцям. Звичайно, це буде все, ну, від, буде відбір для критичних людей, да, тобто для, ну і так далі. Тобто це в проєкті. Тобто це є житло, один з таких важливих моментів, коли люди переїжджають і дуже важко порой знайти житло. Це є продукто, продукти для людей, бо багато хто втратив свої, свій бізнес, втратили свої домівки, втратили свою працю і так далі, і тому подібне. І, і звичайно, це психологічна допомога. Психологічна, духовна, ну, одне з таких важливих питань.
І водночас, пане Олександре, ви згадували навіть про те, що попри ось такі скрутні умови, в які, в яких опинилися, зокрема, вимушені переселенці в Нововолинську, але вони водночас допомагають тим, хто постраждав внаслідок підриву якраз греблі Каховської ГЕС, і через що ще більше людей втратили і свої, все своє майно, свої домівки, і багато хто, на жаль, своїх рідних, то яким чином вдалося дійсно це організувати?
Е, організувався е, також людина, я знаю, ми от спілкувалися, якщо не помиляюся, в Запоріжжя, вона, ну, тут е, жінка, у неї чоловік е, військовий, зараз на війні, але вона об'єднала людей і, і зібрали там більше тони просто продуктів, е, е, знайшли машину, поставили ще машину біля супермаркету тут в місті, просто там е, ну, написали там продукти, збір для Херсону. І люди, які мали змогу, підходили, е, звичайно, підносили те, що могли.
Угу.
І, ну, в такому, в такому е, напрямку. От. І, і, звичайно, знаходили людей також з громадських організацій, які вже там приймали е, ці, цей товар, продукти через нову почту, через, е, через, просто через машину. І таким чином допомагають. Е, роздаються контакти також людей, які можуть прийняти е, в оселі, тобто, да, е, контакти, де, ну, можуть прийняти взагалі людей, просто розселити.
Угу.
От. Але це зараз поки от Це додаткові такі опції. Тобто і так люди приїжджали із-за того, що війна, і, і до того ще питання деякі не вирішили, і зараз ще одна волна. Але ми впораємося, бо з нами Бог <laughs> і правда.
Та, ну і дійсно, коли ми разом, то тоді ми дійсно незламні.
Да.
Дякуємо вам, пане Олександре, переселенець з Херсона, який нині мешкає в Нововолинську, голова громадської організації «Незламні разом» Олександр Ізвеков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.